Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Ну і як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні в нас мова е, піде про буряк. Е, чесно кажучи, я вже заморився відповідати вам е, на запитання, коли ж там вже буде буряк, коли ж там вже буде буряк в кадрі. Е, зразу вже ж відповідаю. Буряк, збирання решту площі з буряком в нас буде десь приблизно через два тижні. Коротше, ми чекаємо, поки наші сусіди дозбирають бурячок, і далі на черзі стаємо ми. А ще там десь був один коментар в мене на каналі, е, е, коли я показував глибоке рихлення під буряк, е, питався мене, я щось, каже, не зрозумів. Е, каже, буряк викопали, тепер рихлити під буряк і кажете, що ще будете копати буряк. Що якщо вас, каже, е, два врожаї буряку на раз чи що? Ну і я мусив об'ясняти людині, що не весь буряк ми викопали, викопали тільки ті частини, ті площі, де далеко від твердої камінної дороги вони посіяні. І залишилися в нас ще три площі, які посіяні близько твердої дороги, які можуть собі почекати до пізніших термінів збирання. Пізніші терміни збирання нам дадуть більшу врожайність і теоретично дадуть більшу цукристість. Саме через це ми копаємо буряк вже ось два роки з, в, дві, в два етапи. Перший етап копаємо раніше, щоб з дальших кусків можна було безпроблемно вивезти, там більше шансів попасти під хорошу погоду, як ми цього року і попали. А другий тер, термін збирання буряку нам вже не настільки важливий, тому що, як показує практика минулого року, комбайни можуть копати майже в будь-яку погоду, а вивозка при твердій дорозі теж може відбуватися в незалежності від погодних умов. Отож, народ, сьогодні ми балакаємо про цукровий буряк, так що вмощуйтесь зручніше. Тема затребувана. Наскільки я знаю, наступного року площі під буряком в Україні збільшаться так дуже суттєво. Будуть нові люди, які схочуть вирощувати буряк, будуть люди, які схочуть вчитись вирощувати буряк. Так що ви попали на саме на той канал, де вам все можуть розказати, все показати без ніяких а, таких нюансів. Постараюся максимально все розказати. Ось, так що додивляйтесь відео до кінця. Сьогодні буде дуже багато корисної, як на мене, інформації. Так що не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Далі буде е- чергова порція інформації про цукровий буряк. Хто пам'ятає, хто дивиться мій канал, е- принаймні з весни, той знає, що в мене є бурячок посіяний по двох попередниках.
Зразу ж через дорогу, тут посіяний по пшениці, тут посіяний по сої. Тут йде ціла суміш е, різних гібридів, е, хоча там з краєчку один і той самий гібрид, що тут. Це Бетасіт сімсот п'ять. Е, тут поле так е, поридно краще в плані е, гумусу і всього, всіх решту, решту елементів. Ну реально крутіше поле, е, гарніше сипе, гарніше в обробітку і все решту. І в рельєфі також гарніше. Тут поле відчутно слабше. Але все одно ми тут посіяли бурячок, тому що два поля при твердій дорозі, і це нам розв'язує дуже багато руки. Ось. І зараз ми прогуляємося з вами трошечки по бурячку. Покажу приблизно, які в нас вже рослинки. Я вже мав спробу десь два тижні тому відзняти відео по буряку, але м, трошечки за браком часу мені, скажімо так, не вийшло знімати його вдень. І освітлення вночі мене так добряче підкачало, і відео виявилось таки відверто невдалим. Не став його опубліковувати на YouTube і вирішив перезняти. Ну потім знову ми поїхали в поля, потім почалася кукуруза, ґрунтообробіток, і знову закрутилося це колесо, з якого я ніяк не міг вирватись. І нарешті в нас знов задощило, вчора знов е, впало чотири міліметри, позавчора тринадцять міліметрів. І вже за жовтень місяць ми маємо більше п'ятдесят міліметрів дощику. А то означає, що е, ріпак вже зійде <laughs> точно весь, пшениця зійде точно вся. Е, По сходах озимих культур ми зробимо окремий тур, буде кілька відосів з оглядом полів, так що не пропускайте нові відоси, ставте дзвіночок біля кнопки підписки, щоб не пропускати наступних відео. Сьогодні йдемо, я напевно взую свої чоботи, тому що дуже мокро в полі, ще зранку падав дощик, і тоді вже перебазуємося в поле. Ось, маю отакі біленькі чоботи. І сьогодні ще знаєте, що я хочу вам розказати, показати. Сьогодні я вам розкажу, як в домашніх умовах можна визначити е, цукристість буряку. Так що не перемикайтесь, додивляйтесь це відео до кінця, в кінці буде е, дуже цікаво. Так що поїхали, народ. Так, ну розпочинаємо е, з трошки візуально гіршої площі. Тут, де посіяно по сої. Е, прошу не жахатися, тому що е, тут, звісно, менший листковий апарат, менше гички, але це ні в якому разі не означає, що тут відчутно буде менший врожай. Два тижні тому я ходив по цих двох полях, коли знімав відео. Ми з представником заводу Романом пробували зважувати Наші плоди, визначити приблизну біологічну врожайність, то тут е, не настільки менша вага плодів була, ніж з тамтої сторони. Тут десь було приблизно вісімсот грам, а там десь було приблизно дев'ятсот грам вага кожного плода. Так, то десять тонн на гектарі приблизно. Але як практика показує, що не завжди ті цифри такі однозначні. Ось, дивіться, бурячок тут доволі непоганих розмірів. В принципі, мене такий стан справ влаштовує. Теоретично можна було би його і викопати скорше, і може би був в цьому ефект, ну але станом на даний час маємо те, що маємо. І щось якихось особих нарікань на цю площу я поки що не бачу. Я знаю, що в мене на каналі є багато підписників, які хотіли отримати чітку відповідь, що краще сіяти по сої чи по озимій пшениці. І я сказав, що я постараюсь відповісти на їхнє питання до кінця сезону. Так воно і буде. Ми тут будемо мати приблизну врожайність підраховану по, по тому і по іншому полю. І будемо враховувати, що це поле гірше. А, зразу забіжу наперед і скажу, що в нас наступного року а, площі цукрового буряку поділяться майже пополам. По попередниках половина буде посіяна по сої, половина по пшениці. Так що не бійтеся, хто вагається сіяти чи не сіяти буряк по сої, можна сіяти, проблеми в тому не буде. Соя доволі пристойний і доволі хороший попередник. Отож, народ, в нас тут ще на цих двох полях є е, закладені два експерименти від компанії Corteva. В нас тут є посі... внесений на цьому полі препарат N L O C разом з касом. І тоді, коли ми з Романом е, відбирали проби, ми брали проби тут, де був внесений N L O C, і з тамтого краю поля, де він не був внесений. Різниця була в сто грам на одну рослину, тобто на один корінь. Якщо в перерахунку на врожайність, то десь майже десять тонн на гектарі мала би бути різниця, де був внесений, де не було внесено. Ну, знову ж таки, не притикайтеся дуже сильно поки що до цифр. При збиранні врожаю ми однозначно тут заміряємо ем, врожайність з препаратом N L O C і врожайність без препарату N L O C. Буде викопаний окремо тут гектар, окремо там гектар. Зважимо через нашу вагу, завеземо причіпами і будемо мати чітку цифру. Я думаю, що це буде вичерпна відповідь, чи працює цей препарат, чи ні. На оцій ж площі, що посіяна по пшениці, є закладений експеримент з препаратом Блу Н.
А там теж ми ходили, міряли вагу, але там відчутної різниці в вазі я поки що не побачив. Ось. А сьогодні ми з вами відберемо чотири зразочки, тобто по одному буряку, де був внесений N-Lock, де не було внесено N-Lock, де був внесений Блу Н і де не було внесено Блу Н. І в домашніх умовах попробуємо перевірити цукристість даних буряків і попробуємо зробити якусь, скажімо так, для себе якісь попередні е, висновки. Знову ж так же само ми при збиранні відберемо окремі е, зразочки і завеземо на лабораторію на заводі, щоб мати точні цифри вже станом на момент збирання, тому що наші експерименти е, ми стараємося доводити до кінця і до логічного завершення, щоб мати в першу чергу для себе е, адекватні цифри. Фу, ступись, якісь мухи літають. І в другу чергу для вас, моїх підписників, тому що вам не менш цікаво. Ви всі разом зі мною проводили цілий сезон біля цього буряку і теж хочете отримати адекватні цифри. Отож, народ, відбираємо по бурячку, який там сподобався, який не сподобався, я так аж сильно вибирати не буду. Який вийшов, такий беремо. Це в нас буде бурячок з внесеним препаратом N-Lock. І зараз перебіжимося різко на другий кінець поля, вирвемо бурячок, де цього препарату в нас не було. І тоді вже будемо показувати, як ми користуємося в домашніх умовах, приблизно можемо визначити цукристість наших коренеплодів. Так що ви не перемикайтеся, далі буде тільки, тільки цікавіше. Ну і не забувайте, з вас лайкоси, а з мене нові відоси. Так що працюємо. Перший зразочок ми відібрали, до другого зразочку нам йти трошечки далекувато. Спочатку відберемо, поговоримо про наступну площу, де посіяний буряк по пшениці. Постараюся вас не заплутати різними інформаціями, але то зроблю для того, щоб я менше бігав і швидше відзняв вам відос, тому що в нас зараз буде починатися знов дощик. Він вже легенько накрапає, так що треба чим пошвидше відібрати зразочки, а вже навіть від, показати, як я визначаю цукристість, можна буде навіть і вдома. Головне не попутати потім їх. Ну, як бачите, тут бурячок набагато цікавіший. Тут е, гички більше. Ну і тут дивіться, тут коні. Тут кінські голови, не буряки. Я не знаю, скільки він важити може. Ну, певно, і кілограм двісті. Такий фест. Ну, не всі, звичайно. Но е, бурячок е, тут вдався на славу. Е, Дуже мені подобається бурячок цей на цій площі. Я за ним спостерігаю цілий сезон. Я неодноразово знімав вам відоси з цієї площі. І знову ми зайшли сюди. Відберемо якийсь зразочок. Ух, дивіться, як кінські голови наші буряки виросли. Серйозний такий апарат, навскидку тут більше кілограма. Так що є надія. А, звичайно, якби було поле однорідне, таке саме, як тут при дорозі, тут спокійно можна було розраховувати на сто тонн з гектара. Но чи так буде, то велике питання. Хоча ми вже давним-давно, я вже всім розказую, ми вже давним-давно не рахуємо урожайність буряку в тонах на гектар. А, бо ця цифра нікому нічого, а, окрім цифри, не принесе ніякої інформації корисної. А, набагато більше корисної інформації можна е, отримати при такому підрахунку врожаю, як ми підраховуємо. Тобто, скільки цукру з гектара ми можемо отримати на виході. Тобто, є цукристість буряку, є, як би то сказати, та кількість цукру, яку забирає собі завод за рахунок переробки, а є та кількість цукру, яку завод віддає нам. От саме та кількість цукру, яку ми заробили з гектара, от це вже є якимось визначальною цифрою для того, щоб ми могли собі порахувати, чи наш сезон виявився вдалим, чи невдалим. От е, такі цифри можна якось приймати до уваги. А сто тонн чи, чи вісімдесят тонн з гектара буряку, то мені особисто ні про що не говорить. То просто так, знаєте, міряється, так як все привикли за Совєтського Союзу, мірятися врожайністю і всякими різними речами. Воно ні до чого доброго не призводить. Економіка в першу чергу має мати якісь визначальні, як би то сказати, параметри чи що. Тобто, скільки ми затратили, скільки ми отримали, чистий прибуток, от такими цифрами можна хвастатись. А там врожаєм хвастатися не бачу ніякого резону. Добре, народ. Маємо з N-Lock, маємо з Блу Н. Тепер їдемо в другий кінець нашої площі і відберемо два зразки без Блу Н і без N-Lock. І тоді будемо порівнювати. Я думаю, ці бурячки ми лишаємо тут. Їдемо, відберемо ще два зразочки. Я секунду, ви не перемикайтеся. Пришвидшуємось, народ, тому що починає чим раз, тим більше таке, знаєте, сікти. Не сказав би, що падає дощ, але вже таке осіннє починає сікти, і я ну ні разу не хочу змокнути.
І вам не рекомендую, <laughs> як то кажуть. Блін, можна зашпортатись за ті бурячки. Дивіться, тут бурячок нічим не гірше з вигляду. Теж зараз відберемо якусь рослинку. Трошечки зайдемо вглиб. Якусь першу попавшуся, яка сподобалася, та й, та й повалили, як то кажуть. Давайте оцю, напевно. Красавець. Печем, народ. Печем, бо купа роботи незавершеної. І хочеться все встигнути. Я минулого разу, як знімав, теж, думаю, встигну, скільки там. Поки прийшов, приїхав на поле, поки розклалися з Романом, а воно вже і ніч. І ніфіга не видно, що, де, як, щось розказати теж нема як. Я щось там пробував монтувати те відео, ніби змонтував, воно якесь таке трошечки вийшло кучеряве. То я вирішив, як то кажуть, вас не напрягати лишньою інформацією і вирішив перезняти. Чим зараз ми успішно і займемося. Так, один зразочок є, і зараз ще зразочок без Блу Н, ой, без N-Lock, і можемо робити аналізи. Так. Так, ну і йдемо, виберемо наш четвертий зразочок, де а, буряк був посіяний а, по попереднику соя, де тут був внесений КАС без а, застосування препарату N-Lock. Тут теж бурячки проскакують доволі непогані, хоч і гички відчутно менше, і згідний врожай тут теж буде менший, але все ж таки, я думаю, щось ми тут таки і натягнемо. У нас варіантів небагато. О, дивіться, який тут гарний правильний корінчик. Так, тут відчутно менший він є. Але маємо те, що маємо. Ось, я не, не хочу зразу твердо сказати, що е, N-Lock точно вам добавить десять тонн до врожайності. Но поки що так в нас воно виглядає. Як воно буде на кінець сезону, е, дочекаємося, недовго лишилось чекати, я думаю, який місяць, та й все буде Менш більш ясно, що з того всього має вийти. Ну поки що я експериментами від Corteva більш ніж задоволений. Дуже гарні цифри показали по пшениці. Досить непогані цифри по, е, по ріпаку. Так що зараз ще й подивимося, що у нас по буряку робиться, і будемо тоді чекати е, збору врожаю кукурудзи. Я думаю, що все має бути гарно і все має бути Україна. Працюємо, народ. Йдемо, подивимось, що там у нас вийде по цукристості. Так, щоб ми не попутались, та тут і не дуже попутаєшся. Тут у нас по сої без N-Lock. Ми його кладемо ось тут. І зараз ще пошукаємо за бурячком без Блу Н. І кладемо ось тут. І тоді будемо проводити нашу, наші заміри. Дуже мені цікаво, що з того всього вийде, і дуже мені цікаво, чи вдасться мені вам то все показати на камеру, тому що це, скажімо так, е- трохи імпровізація. Ну, але я думаю, цікаво буде для, для всіх, хто вирощує бурячки, тому що контролювати е- треба все. Я вже показував, у мене на каналі є відео, як вимити клейковину в домашніх умовах, щоб вас, е, якщо і намахав якийсь млин чи е, елеватор, то щоб ви хоч знали, наскільки він вас намахав. Я думаю, що так. Все, тепер розкладаємо нашу біолабораторію і будемо показувати, як воно є. Я не знаю, як я на камеру то все зроблю, але я постараюся зробити максимально доступно. Так, що мені знадобиться для того всього, щоб заміряти? Ще не знаю, чи вода є. Е, є щось трошки води, щоб сполоскати. І в принципі, в принципі, все, що нам потрібно. Е, дивіться. Миска чиста, часникодавка, вода і такий приборик називається рефрактометр. Е, ним користуються переважно люди, які займаються виноробством. Е, він визначає вміст цукру і вміст спирту в різного виду, в різного виду суслах. І таким же ж самим методом ми можемо визначити вміст цукру в соці буряку. Тобто ми зараз видамо, видавимо з кожного буряку е, певну кількість соку.
Помістимо його в рефрактометр. Подивимось, який вміст цукру в цьому соці. І, як практика каже, віднімемо два відсотки, тому що ще є жмих, який теж має вагу. І якщо перераховувати на цукристість суто буряку, то відносно соку треба навскидку два-три відсотки віднімати. Але все одно тенденцію якусь ми заміряємо е- і якусь інформацію ми для себе почерпнемо для того, для того, щоб знати, чи діють наші якісь препарати, ті чи інші на цукристість, чи тільки діють на врожайність, чи не діють взагалі. Не перемикайтеся, я видавлюю сік і зараз будемо заміряти. Так, народ, перший зразок. Це буряк без внесення N-Lock, без внесення Блу Н. Ну і попробуємо на рефрактометрі показати вам, чи там щось камера хапне. Цукристість без внесення N-Lock і без внесення Блу Н. Це є в нас вісімнадцять відсотків. Можемо сміло віднімати три і вийде п'ятнадцять. От якісь такі приблизні цифри ми можемо досягнути за рахунок даного нехитрого девайсу. Рухаємось далі. Дощик починає накрапати, швиденько відбираємо ще е, три зразки, на кожному з яких я ввімкнуся. Так, маємо наступний зразок. І тут бачимо сімнадцять відсотків. Якщо ж відняти три відсотки, то будемо мати чотирнадцять відсотків. Це зразок з внесенням, це зразок з внесенням е, N-Lock. Працюємо далі. Так, ну а тепер черга для двох наших зразків з Блу Н і без Блу Н. Побачимо, що тут у нас виходить по цукристості. Тут бурячок цікавіший. І будемо бачити різницю, е, різницю цукристості наших е, бурячків по даній технології. Так, наступний наш зразочок, зразочок з внесенням Блу Н. Бачите, маємо двадцять один відсоток. Віднімаємо три, це маємо твердих вісімнадцять відсотків е, цукристості. Навскидку, я, я розумію, що тої цифри не є зовсім точні, ну, але все одно ми щось якусь, е, скажімо так, послідовність собі таки від, відмітимо і відзначимо. Так, працюємо далі. Так, ну і тепер е, зразочок у нас без Блу Н. Дивимося, що тут у нас є. Ми тут маємо дев'ятнадцять, віднімаємо три, буде шістнадцять відсотків. Тобто навскидку ми можемо бачити, що в нас Блу Н додав два відсотки цукристості е, буряку. Звісно, в такі цифри повірити особисто мені дуже важко. Е, я би дуже сильно довольний, якби він додав хоча б один відсоток цукристості. Це би було просто караул. Е, він би себе окупив повністю і цілком. Так що, народ, слідкуємо далі, подивимось, що буде по цьому препарату. З практики скажу, то, що ми того року перевірили N-Lock і Blue N. Вони зовсім іншої дії, вони зовсім іншу роботу роблять, але поки що Blue N, на мою думку, більш економічно доцільніший, ніж N-Lock, хоча і N-Lock в своїх нюансах мав би показувати. N-Lock в плані буряку ми чітко бачимо, що додає нам врожайності, а Blue N ми бачимо, що додає нам цукристості. Хоча побачимо, як воно буде в наступних е, наших серіях про наші е, експерименти. Подивимось, як зайде сюди комбайн. Е, він чітко вже розставить всі е, крапки над «і». Подивимось, що з того всього вийде, подивимось, як воно буде все виглядати. А зараз нам лишається тільки одне – набратися терпіння, е, чекати, поки почнеться збирання врожаю цукрового буряку, і тоді ми будемо мати якусь інформацію. Станом на даний час, от такий у нас результат, от така у нас секретна лабораторія. Користуйтесь, народ, чітко можна відмітити якісь тенденції по цукристості. Так, ми не можемо претендувати на істину в останній інстанції, тому що цей е, прибор поміряє точно вам, скільки цукру є в соці буряку. Але яка, скажімо так, е, яка кількість соку в буряку, а яка кількість жмиху буряку, нам порахувати важко. Саме через це лабораторія нам покаже більш точніші результати. І саме через те ми будемо мати більш точніші цифри, вже коли нам лабораторія зробить аналіз на нашу цукристість. А так, я вам, народ, дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте пальці вверх, коментуйте. Блін, як руки липнуть від того соку, то капець. Та якби просто капець, я навіть не міг собі подумати, що то так буде. Вау! <laughs> Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!